Вітаю! Багато користувачів звертаються до нас з проханням порекомендувати, який потрібно купити роутер для якісного споживання інтернету. Давайте розберемо, які характеристики повинні бути враховані при купівлі цього девайсу. При купівлі роутеру потрібно звернути увагу на стандарти Wi-Fi. Чим новіша версія, тим на більшій швидкості вона здатна передавати дані. Стандарт N – поширена, але вже застаріла версія, яку підтримують більшість гаджетів. Можлива швидкість при цьому стандарті до трьохсот мегабіт на секунду. A C – актуальний стандарт, який забезпечує високу швидкість до однієї тисячі трьохсот мегабіт на секунду. Найсучасніший стандарт Wi-Fi шість, він же A X. Цей стандарт підтримує лише нові моделі смартфонів та комп'ютерів. Він на сорок відсотків швидше за попередній тип підключення Wi-Fi. Не реагує на перешкоди і пробиває стіни. Тим паче він може підтягнути швидкість навіть на старих мережах на частоті два і чотири гігагерци.
На параметри швидкості, що озвучуються, впливає багато факторів, і для Wi-Fi реальна швидкість передачі даних зазвичай відрізняється більш ніж удвічі в меншу сторону. Так само майте на увазі, чим вище параметри швидкості, що надаються, тим меншу площу охоплює бездротовий сигнал.
Роутери сучасного стандарту двохдіапазонні. Вони працюють на частоті два і чотири і на частоті п'ять гігагерц. На частоті два і чотири знаходяться всі прилади, які знаходяться поруч з вами. Це радіоняні, бездротові колонки, інші роутери, які також впливають на роботу вашого пристрою. А кількість каналів для передачі даних на цій частоті досить обмежена. Тож, якщо ваші пристрої підтримують частоту п'ять гігагерц, підключіться, будь ласка, до цієї мережі. Якщо ж ні, то оберіть найбільш вільний канал на частоті два і чотири гігагерци. За наявності у прошивці роутера функції періодичне сканування, роутер це буде робити без вашої участі самостійно. Якщо ж такої функції немає, вам потрібно відключити роутер від електропостачання, ще раз підключити його. При підключенні роутер самостійно обере найбільш вільний канал. Для підтримання стабільного зв'язку кількість перешкод до роутера повинна бути мінімальною. Роутер не повинен знаходитися в шафі, за дзеркальними дверима чи дуже далеко від приймаючих пристроїв. Збільшити територію покриття ви можете, придбавши ще один роутер або Wi-Fi ретранслятор. Наші майстри допоможуть вам їх об'єднати в одну мережу за допомогою технології Wi-Fi Mesh. Також на якість підключення впливає навантаження на роутер. Роутер – це міні-комп'ютер зі своїм процесором і оперативною пам'яттю. Тому роутер зі слабкими характеристиками не може підтримувати великі обсяги даних. Найкращий вибір – це роутер з потужним процесором і підключення кабелем усіх високозавантажених приладів, таких як комп'ютери, приставки чи телевізори. Кількість портів у роутері повинна бути достатньою для підключення всіх необхідних приладів. Чим більше пристроїв підключено і одночасно працюють, тим більше споживання інтернет-трафіку. Якщо сумарне споживання інтернет-трафіку незначне, рекомендуємо підключитися до порту зі швидкістю сто мегабіт.
Плануєте качати великі файли? Чи плануєте дивитися фільми онлайн у високій якості? Рекомендуємо підключитися до порту зі швидкістю один гігабіт. При цьому роутер повинен мати гігабітний порт. Ще одне поширене питання від наших користувачів: від якого виробника потрібно придбати роутер?
Консультанти Triolan можуть надати інформацію, враховуючи досвід майстрів і абонентів, роутери від яких виробників погано зарекомендували себе, а які більш за все добре працюють у нашій мережі.
За консультацією звертайтесь до наших спеціалістів за номерами телефонів. Друзі, на цьому все. Всім гарного настрою і до нових зустрічей!